Так, всім вітання! Я сьогодні зустрічаюся з чудовими мамами, мамами, які не дуже давно приїхали, до речі, в Канаду. Ось, і тому для них тут все нове. І тема сьогоднішня Back to school. Окей, це по-іншому, можливо, в Україні, але тут, в Канаді, також ми йдемо в школу. Яка підготовка, є різна підготовка. Сьогодні ми хочемо вибрати тільки той аспект, як підготувати наших дітей до школи усвідомлено, так, щоб вони, щоб навчальний рік почався з легкістю. Не з тим, що діти пішли в школу і за кілька перших тижнів вони вже приходять додому, соплі течуть, мама бере звільнення з роботи, бо треба до лікаря йти, і це приносить стрес у сім'ю. Тому питання до вас. Чи ви помічали, що часто back to school перетворюється в back to sickness? Йдемо в школу, діти йдуть в школу, о, це зразу така асоціація, що о, почнуть хворіти, тому що всіх дітей дуже багато. І я хочу, е, якщо ви мене спитаєте, окей, Myroslava, а що ти робила двадцять, майже двадцять років назад, коли твої діти були малі? І ви знаєте що? Я вам скажу чесно, я нічого не робила. Ось я тоді не знала. І отак діти йшли в школу, і потім вже соплі течуть, і, і оцей вже постійно ти хвилюєшся, дітей відправляєш в школу і наказуєш, дивися, там то не роби, там в ручки не бери, там в рота не бери. Ось. Але ви знаєте, то, що було двадцять років назад, ми не можемо робити те саме сьогодні, тому що все змінилося, час змінився. І я хочу запитати вас, моїх таких е, усвідомлених мамусь, яких я знаю, як ви зараз в теперішніх умовах, з тими знаннями, які ви маєте, як ви можете поділитися, що ви робите для того, щоб передбачити, щоб ваші дітки йшли в школу і вони витримали, щоб їхня імунна система витримала тиск того вірусу, тих всіх бактерій з усіх сторін, які будуть їх бомбардувати. Ось, так що я відкриваю вас для того, щоб ви поділилися своїми якимись маленькими порадами, маленькою, можливо, якоюсь історією. А, так, хто, дівчата, хто сьогодні хоче перший е, поділитися?
Мирося, можу я спробувати, так що вітаннячко усім.
Давай, Надя.
Це дійсно правда, з поверненням до школи діти починають хворіти, але я знайшла, як то кажуть, свій такий хороший, вважаю, що правильний шлях. Ну, для дітей, звичайно, це важливо хороший сон, це більше проводити часу на свіжому повітрі, щоб вони були завжди активними. Так, ми дуже часто ходимо до басейну, е, тепер проводимо ранкові пробіжки. <laughs> Я бігаю,
Єй!
З маленького віку.
І діти бігають. Так, і діти бігають разом зі мною. Я думала Веронічці чотири роки, що вона не витримає, не зможе, але вона прекрасно тримається і біжить до кінця. От, і я, звичайно, знайшла також дуже хороші пропозиції в чудовій компанії, які допомагають моїм дітям підтримувати їхнє здоров'я. Звичайно, це не означає, що діти взагалі, як то кажуть, ніколи не захворіють. Діти є діти, вони не завжди вчасно миють руки і щось там беруть до рота. Але якщо і вони захворіють, то тоді, звичайно, це проходить дуже швидко. Один день, я помітила по своїй старшій донечці, вона в мене, ну, перестала довго хворіти. Якщо щось, це просто один день і все. І ми не пропускаємо школи, і все, все просто чудово.
Що ти робиш для цього? Це, це я думаю, що хочуть всі мами знати, тому що для мами, саме коли в них, в неї є малі діти, це її вся увага, вся її енергія спрямована на те, щоб тільки ті дітки були здорові. Вона все готова зробити для цього. Тому, Надю, якщо в тебе є якісь такі цікаві поради, давай, ділитися. Я впевнена, що всі мами просто чекають цього, вони хочуть знати, тому що це збереже їхню енергію, там, де вони...
Так.
Кожна мама хоче займатися якимись своїми справами, своїми цікавими активностями. І це, до речі, додасть їй цей час і цю енергію. Давай, ділись.
Миросю, дивись, ділюся. Е, ось тут у мене є пакетик. Ну, ми вже випили все, тобто я не маю показати упаковочки, але тут у мене завжди є таке саше. По-перше, водний баланс. Діти у мене п'ють дуже багато води. І навіть чотирьохрічна дитина, вона випиває в мене мінімум шістсот грам води в день, шістсот-сімсот, тобто постійно. От. А це Coral Mine, чудовий, <laughs> чудовий, як то кажуть, так,
А ще таке, я, я знаю теж про нього.
який ми кидаємо на водичку, і він заряджає воду. Е, по-перше, мінералами, там кальцій, магній.
Мінералами. Мгм.
Е, до речі, цей кальцій, він дійсно майже подібний як кальцій е, наших кісток, тобто як до наших кісток.
Вау.
Це він дуже добре засвоюється. Ось, тобто вони п'ють завжди оцю водичку, яка... <laughs>
Краще, дівчата, ніж сік. І це мені нагадує, що коли наші діти були малі, знаєте, що я їм клала в ланчбокс? Баночку соку, бо я тоді не розуміла, що це є сік, це є цукор, розведений водою, ну і там підсолоджений добавками якимись різними. Так що супер, водичка, yes, я говорю, yes.
Так, так, Мирося. Ось це те, що любить <laughs> моя найменша донька просто шалено, старша теж любить, но найменша просто фанатіє. Це лецитин від компанії Coral Club.
Лецитин.
А, вона їх просто жує, <laughs> розсмокчує, жує їх, як це замість цукерок. Я забула про те, як купувати дітям солодкі. Я не купую нічого солодкого. Єдине може бути солодке, коли хтось дасть, так, коли хтось принесе або там дасть дітям. І то я його, воно в мене сховане, це <laughs> Ось це оце солодке. Оце солодке, яке заміняє абсолютно всі цукерки.
Вау.
Чотирьохрічна дитина е, фанатіє, це правда.
Так. Я їх колись, так, дякую, Надю.
Вона може за день.
Я їх колись е, ковтала, коли Надя поділилася, що її мала це жує, я думаю, чекай, дай я попробую жувати. Може, буде нагадувати дітям, може нагадувати навіть жувати якусь цукерку, але ця цукерка не має ніякого цукру і має тільки те, що допомагає їй, її організму, і також допомагає навіть функціонуванню розуму.
Так.
Надю, дякую. Зараз я хочу, бо Наталя також з нами тут, я хочу, щоб ми мали такий трошки інтерактивний. Наталя, твоя порада, що ти? Я знаю, що в тебе маленька Саша, тому що в Наді е, донечці шість і чотири роки, а в Наталі двоє трошки більшеньких, але найменша це Саша. Скільки їй зараз?
Два роки. Два роки виповнилося влітку.
Crazy two. Crazy two.
Так. От, і вона ще ходить в садочок. І, ну, насправді, так, back to school – це для мене, як завжди, навіть коли ми були в Україні, я завжди готувалася все ж таки до цього періоду. І тут, коли ми в Канаду приїхали, перше запитання, коли я приходжу до family лікаря на консультацію, він перше запитання задає: чи ви приймаєте вітамін Д? Тобто тут в Канаді чогось, ну, в Україні мені такого лікарі не задавали питання. Тут дуже така от відмінність, що вітамін Д, і я така, угу, почекайте, кажу, так ми ж вітамін Д, ну якби у нас тут таке літо, я вже мільйон разів на моєму блозі казала, що в Канаді дуже агресивне сонечко, і ми всі на, ну, набираємось так, цього вітаміну Д. А, і все одно в Канаді дуже важливо в період від жовтня, він мені сказав, до April або May, оці місяці зимні і осінь-весна, приймати вітамін Д. Тому ну, я шукала так альтернативу, що я можу давати таке, щоб діти хотіли його їсти. Тому що просто звичайний вітамін Д, який я купляла раніше, ми, вони не дуже його люблять, вони про нього забувають, ай, ми забули, ай, ми забули. А коли я взяла, я взяла оці зараз, я не знаю ще, насправді, я знаю, що вони дуже смачні, а не видно, бо у мене заблюрений скрін, бачите?
О, зараз видно, так.
А, от, а, такі D H A D три.
H A плюс D три.
То оці back to school – це завжди такий стрес для дітей, тому що вони все літо були або вдома, або в таборах, і вони були, ну, чим займалися? Займалися тим, що їм хотілося, так, вони були такі відкриті для е, чогось свого. Коли вони повертаються в школу, це вже більше про дисципліну і все ж таки по руху, е, по запланованій програмі. І е, через це вони отримують велику кількість а, знань, м, які е, дуже часто призводять їх до такого, так, ну, вони, його не видно, воно потім просто виливається в якісь хвороби. А, і ем, оцей от а, вітамін Д з цим D H A, ем, це а, я прочитала, а, що дуже важливо підтримка для мозку, для мозкової діяльності, щоб воно було, а, да, нашим дітям допомагало. Тому я почала вітаміни зараз.
Мгм.
Да, причому ці вітаміни я навіть, мені не треба навіть їм казати, що ой, візьміть. Вони в мене просять, кажуть, я сьогодні ще не їв, можна я вже візьму? <laughs> От, тому м, це такі вітамінки, вони желейні. У мене найменша навіть донечка, а, вона а, бере, приносить і каже candy. А, я прекрасно розумію, про що мова, <laughs> я можу показати зараз.
Ти можеш назвати їх healthy candy, це може бути здорові цукерки.
<laughs> Так, healthy і ем, е, ну, от, отакі вони дуже, вони м'якенькі і вони такі ароматні, е, дуже класні.
М.
М, Я пробувала, вони просто як желейні цукерочки, тобто дитина навіть не, м, е, скажімо так, не вдавиться, да, коли там таблетку, я розумію, що якщо вона тверда, в мене дитина не проковтне маленька, да, два рочки, а, а оці вона залюбки.
Так, я бачу, Надя, Надя хоче щось трошки додати. Давай, Надю.
Я хочу сказати, що я ці вітаміни тихенько краду у своїх дітей. <laughs> Бо вони настільки смачні, вони настільки ароматні, і саме головне, що склад все абсолютно натуральне. Тобто це риб'ячий жир і Д три. Е, якщо ми пам'ятаємо, коли ми були ще маленькими в садочку, і нам завжди давали оцей гидкий риб'ячий жир, правильно?
О.
Але це дуже добре для нашого мозку. Ось тут він, оцей риб'ячий жир. Е, це з самої Норвегії, тут я прочитала, що вони макрела, це від з макрели, ось. Тому все натуральне і настільки смачне, що діти просто без цих вітамінок, ну вони, <laughs> вони в захваті від них. Вони не можуть оце дня, мамо, мамо, ми сьогодні ще не брали, давай вітамінки. Наталя правильно сказала. І я сама, чесно кажу, я <laughs> вони...
Так. Ну, слухайте, дівчата, питання таке, ну що краще для діток? Іти давати їм отой мафін, чи давати той круасан, чи давати якесь печенячко, чи їм дати оцей вітамін, який натуральний, зроблений з, як... з, е, з усіх якісних продуктів, які в кла- в складу в нього, в його входять.
І щоб дітям це допомагало і в їхній ем, розумовій активності. Плюс ці всі вітаміни також направлені на те, щоб заспокоїти нервову систему. Тому що пам'ятаємо, що навчання в школі – це є стрес, різні діти, різні вчителі, десь якісь не, не, непорозуміння. А так ми дітям даємо уже всі інструменти для того, щоб вон, їхня нервова система також працювала добре. Ось, так що вау. Окей, питання таке для вас. Ну, добре, оці вітаміни, скільки, яка ціна їх? Тому що дехто скаже, ну, я не можу собі дозволити для дітей. Хоча, хоча, пам'ятайте, запитайте, коли ви кажете собі, я не можу дозволити, я хочу вас тут і зупинити, тому що спитайте себе, що інше ви купляєте, коли ви не задумуєтесь навіть про їхню ціну. І воно, можливо, не так потрібне. А це для здоров'я. Хто мені скаже? Наталя, то ти знаєш?
Я, я, якщо чесно, не готова була відповідати. Я не знаю, скільки коштують вітаміни, але а, я точно скажу, що м, ну, тут вся, ем, е, вся сіль в тому, що де наш фокус, а, там і наші всі можливості.
Окей.
Тобто, ем, так, це не, а, не дешеве задоволення, але я скажу чесно, що якщо аналізуючи навіть інші, так, а, вітаміни, які є на ринку, м, ти завжди хочеш вибрати для своєї дитини м, більш якісне і завжди дивишся, м, ну, найдешевший варіант, а, порівнюєш по відгукам, так, а, про ці е, вітаміни, про це все, про результати, які дає. І, звичайно, ти обираєш не від ціни, а, а ти вибираєш по тому, який воно дає результат. Тому м, я задоволена своїми, м, своїм, так, результатом. Я на даний момент м, про ці вітаміни я їх взяла перший раз. Я зараз е, не знаю, я дітям просто кажу, вони мене питають, а для чого ці вітаміни? Я кажу, ну, щоб бути розумними. І син у мене старший, ну, він уже каже, що м, то все, я вже, значить, буду дуже розумний. <laughs> Я кажу йому, що ти у мене, в принципі, е, дуже розумний, <laughs> але допомога м, вітамінів, вона просто буде давати тобі додаткову енергію.
Так.
І, м, і навіть, е, навіть у мене в блозі можна знайти інформацію про те, а, насправді, да, е, що у мене е, у сина є е, складнощі по здоров'ю, і які на даний момент навіть не вирішені. Але я прекрасно розумію, що це здорова альтернатива, м, яку я можу просто е, приносити в нашу родину і розвивати е, таким чином здоров'я не тільки однієї дитини, а е, всієї родини.
Так. Ну, те, що ти не знаєш ціни, це для мене говорить, що твої цінності, ти ставиш на перше місце цінність цього, м, цього продукту, цих вітамінів більше, ніж те, щоб ти знала, яка ціна.
Тому так. <laughs>
Ну, я можу сказати, що це десь в районі, напевно, двадцяти доларів, а в мене зараз відкритий сайт, і там є чотириста вісімдесят гривнів.
Це правда.
Ось.
Ага.
Так що, якщо ми порівняємо, що ми купляємо, якісь булочки, якісь мафини, які також не є дешеві, коли ми заходимо в магазин і ми купляємо там різні печення і так далі, і що воно не є дешеве, якщо замінити це на, на цей продукт, вау, яка різниця буде. І ми будемо бачити це в наших дітях в першу чергу по їхньому здоров'ю, це як вони чуються. Ось. І ще, ще якісь є цікаві, ем, це, дякую, що ви ділитесь, тому що багато мамів, не, напевно, що, можливо, навіть і не знають, а можливо, йдуть і купляють просто звичайні вітаміни десь на якихось сайтах, де вони навіть не знають, що входить в цей склад, де ці, е, с-, е, складники виробляються, де їх вирощують. А ми знаємо, що тут, в цій компанії, вони стоять, е, високою якістю за тим, що вони нам дають. І ми знаємо багато, що є, вже називають коралові діти. Це діти, які не хворіють, які кажуть батькам: мамо, я сьогодні не йду в школу. Чому? Тому що всі діти хворіють, вони не ходять в школу, пропускають, а я весь час мушу бути в школі. Так що оце ми хочемо. Ми хочемо ростити дітей здорових, де ми робимо з ними профілактику, де ми не чекаємо, коли люди-, дитина захворіла, і ми біжимо до лікаря, і в більшості лікарів, хоча вони також зараз стають більш усвідомленішими, біжать і виписують нам антибіотики. Вау, це найгірше, що ми можемо давати дитині чи собі, так? Хто ще хоче додати ще якісь, е, малесенькі поради?
Ось, <clears throat> можна я ще добавлю? Ви дійсно дуже гарно сказали, тому що я, ну, бачу по деяких людях, котрі купують дітям просто велику кількість шкідливої їжі, газованих напоїв, е, чіпсів, солодощів. І скільки грошей вони витрачають в місяць на це все. І коли казати щось там дороге, мені здається, на здоров'я це ніколи не дорого витрачати е, кошти. Е, Вони ж є люди, які, ну, просто, наприклад, навіть палять, так, дорослі. Скільки грошей йде на ці цигарки, але вони ніколи не кажуть, це дорого. А коли на здоров'я, то чомусь дорого. Я скажу, що ці вітаміни коштують е, шістнадцять канадських доларів. Я вважаю, що це абсолютно доступна ціна. Е, До цього ми, ну, коли я не знала Coral Club, ми купували абсолютно інші вітаміни, ніякого результату, якість <laughs> просто жахлива. Мені самі дорослі не хотілося ці вітаміни навіть от спробувати. От, а тут я бачу дійсно результат, і Я вважаю, що якщо людина, е, ну, каже, що дорого на здоров'я, то абсолютно недорого, абсолютно все доступно, але саме головне, що якість відповідає ціні. Мені здається, що навіть якість іще вища, ніж ціна. Тому, тому ось так от.
Мгм. Так, так. Це, це, це наше, це такий наш, е, наше планування, коли ми складаємо свій бюджет. Ось, так як ми також з чоловіком, ми сказали, окей, воно, ми колись це не вживали, можливо, ми не знали цінності цього, але зараз ми це включаємо в наш бюджет. Тобто ми відкинули там мучне, там всякі м, тортики, всякі, всяке те, що ми знаємо, воно нам не дає цінної енергії, яка потрібна, воно не дає нашому розуму е, розвиватися і працювати в такому напрямку, якби ми хотіли, щоб наші діти мали там постійний заряд, не такого спайк енергії від цього солодкого, а потім ми не знаємо, як втихомирити ту дитину, а щоб це було, е, впливало на них класно. Так що, дівчата, ну що, на сьогодні, можливо, це ми і ми трошечки дали якісь ідеї. Я запрошую всіх мамочок, якщо вас цікавить щось більше, будь ласка, питайтеся, цікавтеся. Е, Ми тут для того, щоб ділитися з вами чимось цінним, що було ми і є для нас цінним, що ми бачимо результат цього, тому що це є саме найголовніше. І до зустрічі всім!
Дякую за класний ефір, Мирося.
Так, так, дякую.